Використання інноваційних технологій для формування життєвих компетентностей учнів на уроках української мови та літератури. Початок двадцять першого століття – час запровадження нової якості життя. Сучасні суспільно-економічні відносини змушують людину виявити активну життєтворчість, мобільність та самостійність. Сьогодні йдеться про формування людини, здатної приймати відповідальні рішення, критично мислити, творчо вирішувати проблеми, самореалізуватися, а отже, про формування компетентної особистості. Компетентність – специфічна здатність, яка дає змогу активно розв'язувати проблеми, що виникають у реальних ситуаціях життя. Вона формується в процесі навчання і виховання не лише в школі, а й під впливом сім'ї, друзів, культури. Тому реалізація компетентнісного підходу залежить від освітньо-культурної ситуації, у якій живе і розвивається школяр. Питання формування компетентностей висвітлено в концепції загальної середньої освіти, концепція мовної та літературної освіти, державному стандарті базової повної загальної середньої освіти, нових програмах. Сучасна школа повинна намагатися якомога більше готувати випускника школи до сучасного життя та діяльності. Учні повинні набути таких умінь: організовувати власне навчання, презентувати власну думку і уважно ставитися до поглядів інших людей, досконало володіти рідною мовою, уміти виступати публічно, розв'язувати проблеми творчо, уміти передбачати труднощі й шукати шляхи їх розв'язання, адаптуватись до життєвих ситуацій, які постійно змінюються, бути комунікабельним у різних соціальних групах. Тому, зважаючи на вище сказане, вважаю за необхідне працювати над проблемою формування життєвих компетентностей учнів на уроках української мови та літератури. Для цього створюю відповідні умови на уроках української мови та літератури, намагаюся урізноманітнити форми роботи так, щоб учні відчули необхідність своєї присутності на заняттях, щоб виховати у них любов до свого предмета, бажання вчитися та самовдосконалюватися. На уроках української мови та літератури не лише даю дітям знання, а й навчаю бачити головне, робити висновки, самостійно здобувати знання, відкривати для себе щось нове, щоб потім адаптуватися в суспільстві та творчо працювати. Для цього формую в учнів такі вміння: прочитавши твір, уміти визначити проблеми, які порушуються, самостійно та критично їх аналізувати, уміти працювати з текстом твору, добирати факти, художні деталі, аналізувати їх, робити висновки і узагальнення, працювати в колективі над розв'язанням проблеми, поставленими однокласниками, користуватись знаннями, одержаними поза школою, радіо, телебачення, з інтернету, уміння правильно говорити і писати, добирати мовно-виражальні засоби відповідно до мети й ситуації спілкування, уміння створювати власні висловлювання. Формування комунікативної компетентності – одне з головних завдань формування адаптованої до сучасних умов людини. Ця компетенція формується в умовах безпосередньої взаємодії, тому є результатом досвіду спілкування. Для формування комунікативної компетентності учнів на уроках використовую різні види мовленнєвої діяльності, Аудіювання, письмо, говоріння, читання. Навчаю школярів створювати монологічні висловлювання різних типів, стилів і жанрів. Практикую письмові завдання такого змісту, яку майбутню сім'ю я сподіваюся мати, у чому полягає сенс життя, яким я бачу своє майбутнє. На уроках рідної мови використовую текстовий матеріал з елементами новизни, який відповідає віковим особливостям, особливостям дітей, є цікавим для них, викликає бажання вчитися, навчаю знаходити свої помилки та помилки товаришів, самостійно аналізувати їх, аргументувати свої міркування. У своїй педагогічній практиці використовую тестові завдання різного рівня складності. На уроках використовую різноманітні матеріали краєзнавчого та літературознавчого характеру. Одним із основних завдань школи на сьогодні є формування інформаційної культури учнів. На уроках української мови та літератури формую в учнів інформаційну компетентність, що передбачає оволодіння новими інформаційними технологіями, умінням відбирати, аналізувати, оцінювати інформацію, систематизувати її, використовувати джерела інформації для власного розвитку. Насамперед навчаю учнів обирати потрібні джерела інформації, це словники, довідкова література, навчальні посібники, інтернет-ресурси. Для формування життєвих компетентностей на уроках української мови та літератури використовую інтерактивні методи та прийоми, роботу в групах, парах, ігрові технології, які формують уміння колективно вирішувати завдання, сприяють активізації особистих якостей школяра. Формування життєвих компетентностей учнів на уроках української мови підвищує інтерес до предмету, розкриває потенційні можливості учнів, уміння самостійно усвідомлено розв'язувати життєві проблеми, забезпечує творчий аспект освіченості. Ефективність використання інноваційних технологій на уроках української мови та літератури щодо формування життєвих компетентностей полягає в тому, що вони виховують у дитини уміння застосовувати набуті знання на практиці, бути гнучким, мобільним, діяльним, відповідальним за своє майбутнє, за можливість досягнення життєвого успіху.